Пан мер, шановні гості, партнери, пані та панове, я хотів би подякувати за цю нагоду поділитися нашим досвідом, але також я маю сказати, що такі шанси, такі можливості дуже багато для нас значать, тому що ми також маємо можливість почути про новий для нас досвід, і ми завжди намагаємося впроваджувати такий новий досвід у своїх, в рам-, в межах свого проєкту «Прозоре місто». Коли хтось е, витрачає державні кошти, тоді треба відповідати на питання, чи ці кошти використовуються максимально ефективно, і треба задати питання, чи існуючі правила створюють можливість розвитку корупції. Більшість рішень приймаються за закритими дверима, навіть якщо там є певні правила, і ці умови дуже, звичайно, ідеальні для корупції, розвитку корупції. І у цьому випадку звичайні громадяни, вони не можуть відігравати свою роль як людей, що контролюють, і роль людей, які вносять свій внесок, тому що вони просто не мають доступ навіть до основної інформації. В місті Мартін ми вирішили запустити проєкт у дві тисячі восьмому році, і ми вирішили встановити наші власні правила, які стосують, які є набагато жорсткішими, ніж те, що прописано в законодавстві. Ми вирішили зробити всю інформацію публічною, доступною, але ми мали переконатися, звичайно, що ми не порушуємо законодавство, тому що часто виникають конфлікти з законодавством, яке стосується е, приватної інформації, персональної інформації. Отже, ми вирішили зробити е, інформацію доступною в різних напрямках у нашому місті. Це і державні фінанси, і інвойси, і державне майно, закупівлі державні, інформація щодо найму працівників і таке інше. Наш проєкт працює в багатьох сферах, але ми вирішили підготувати презентацію, яка буде орієнтована переважно на інструменти, які дозволяють громадянам виконувати роль контролерів, і також тих інструментів, які дають їм можливість робити свій внесок у процеси, і таким чином вони можуть взяти участь в управлінні своїм власним містом чи муніципалітетом. Отже, це цілі основні проєкту. Перш за все, ми вирішили підвищити прозорість у процесах прийняття рішень набагато більше, ніж той обов'язковий рівень, який встановлений законом. Як я сказав, це було зроблено добровільно.
Отже, ми шукали політичної підтримки, але тому що без політичної підтримки це було б неможливо, звичайно. І таким чином нам ми змогли скоротити можливості розвитку корупції, а також ми хотіли б зробити так, щоб поліпшити залученість людей до управління, а також сформувати довіру людей до державних органів, тому що дійсно велика дуже межа між державними органами і виборними тих, кого вибирають громадяни, і самими громадянами. А також ми хотіли економити державні кошти. Ми розробили, хотіли розробити пакет антикорупційних заходів у багатьох напрямках. І ми почали цей проект у співпраці з організацією Transparency International, я що працює в Словаччині, представництво, і ми взяли зобов'язання, що як тільки ми почнемо, ми дозволимо їм використовувати цей проект у всіх напрямках діяльності нашого муніципалітету. Отже, такі проекти і інструменти не матимуть сенсу і не зможуть забезпечити досягнення цілей, якщо не буде співпраці з громадянами. Отже, нам треба було зробити так, щоб громадяни знали про цей проект, і тому ми запустили таку масовану кампанію інформаційну, три кроки було цієї кампанії, і ми вирішили поінформувати наших громадян щодо цього проекту, а також інструментів, які він робить доступними, і щодо того, як можна нас контролювати. Перший крок був зроблений у січні десятого року. Це були білборди, які ми розвесили, розвісили по місту, а також інформація у газетах. І ми говорили про те, що необхідно, що тепер громадяни зможуть подивитися під віки муніципалітету. Так, також наступний крок у лютому, що всі можуть зазирнути на нашу кухню, такий був посил. І врешті третій крок, двадцять тисяч флаєрів ми поширили, тому що у нас двадцять тисяч поштових скриньок, тобто ми в кожну скриньку поклали флаєр. І з одного боку мер пояснював, чому цей проект важливий і корисний, а з іншого боку листівки там був, була така коротка інформація щодо основних інструментів, які можуть використовувати наші громадяни для того, щоб контролювати владу.
Отже, спочатку я представлю певні інструменти, які дозволяють громадянам контролювати. Перше, це доступ через інтернет, доступ до інформації. Ми не просто просимо наших громадян нам довіряти, а ми хочемо використовувати ці інструменти для того, щоб контролювати те, що ми робимо. Тобто, якщо стосується державних закупівель, усі можуть вийти онлайн, будь-хто може вийти онлайн і побачити інформацію щодо державних закупівель. Потім можна також туди вийти і подивитися, які контракти були укладені. Наприклад, якщо хтось хоче побудувати тротуар, то всі можуть побачити оголошення про цю закупівлю, також назву компанії, яка перемогла, і з якою, яка ціна пропозиції. І якщо цю угоду під, підписано і виконано, то можна перевірити, чи кінцева сума така сама, як та сума, що заявлялася, сума витрат. І потім врешті можна побачити інвойси і порівняти суму, знову ж таки, на цих інвойсах і загальну суму. Тобто можна переконатися, що в цьому процесі нічого не було зроблено якось неправильно і що дійсно була сплачена та сума коштів, яка мала бути сплачена. І це те, як ми проводимо державні закупівлі. У нас власний аукціон електронний. За законом, якщо ми хочемо побудувати тротуар, наприклад, повертаючись до нашого прикладу, то ми повинні запросити три компанії, запросити їхню ціну і обрати ці, компанію з найменшою ціною, яка запропонує. А зараз, коли у нас є власний аукціон електронний, у нас дев'ятсот компаній вже зареєстровано у цій системі, і кожного разу, коли ми закуповуємо якісь послуги чи товари, вони отримують імейл і вони знають, що буде відбуватися такий електронний аукціон. Під час електронних аукціонів кожна назва компанії, вона закрита кодом, і код генерується програмним забезпеченням. Після закриття аукціону цей код перетворюється на справжню назву, і всі, хто брали участь в цьому аукціоні, може побачити назви інших компаній-учасників і кількість, і суму найменшої пропозиції, яку було зроблено. Як я вже казав, ми маємо архів електронний онлайн усіх аукціонів, які вже відбулися. Отже, В будь-який момент дня можна вийти онлайн і побачити всю інформацію, графік, наприклад, щоб побачити, як змінювалася ціна пропозиції, а також побачити всі документи, всі пропозиції. Наприклад, якщо ми будуємо наш тротуар, то можна подивитися і проекти, і креслення, а також угоду, яка була укладена, і подивитися фінальні інвойси, а також, на, також назву компанії і суму пропозиції, яка перемогла. Це архів, усі, база даних усіх контрактів, інвойсів та е, замовлень. Це можна ввести якесь слово у пошук і подивитися, скільки було заплачено там за мобільні телефони, за якісь там послуги для наших офісів і таке інше. Отже, цей інструмент, він також дуже інтуїтивно зрозумілий, працює е, цілодобово, і всі, хто захочуть, може з'ясувати, що відбувається у мерії. Також дуже важливо для нас цей факт. З одного боку, ми дійсно раді, що наш проект допоміг знищити, підвищити прозорість і знищити, принаймні боротися з корупцією, знизити її рівень. Але крім цього, ми також зекономили велику суму коштів. З дві тисячі дев'ятого року, коли у нас почалися перші електронні аукціони проведення, до сьогодні ми зекономили двадцять один відсоток бюджету на державні закупівлі. І для міста нашого розміру це виходить сімсот сорок тисяч євро. І ще які переваги ми побачили завдяки електронним аукціонам. Це економить витрати на проведення закупівель, економить, знижує витрати на саму процедуру закупівель, скорочує час до закупівель між поданням тендеру, оголошенням тендеру і закупівлею і максимально зводить до мінімуму можливості корупції. Ми завжди шукаємо нових шляхів, як залучити наших громадян, як їх зацікавити, виходити онлайн, контролювати нас. То, отже, ми завжди пробуємо розробити нові ідеї, наприклад, оця карта електронних аукціонів. Це така проста Google Map карта, і кожна крапка показує точне розташування, де відбувається, впроваджується якийсь проєкт, який фінансується мерією.
Тобто, якщо вони живуть в певній, в певному районі міста, там певні громадяни, то вони можуть подивитися на цю карту і подивитися, чи є якісь проекти, які впроваджуються, чи проекти в архіві. І потім вони можуть натиснути на цю крапку і отримати інформацію щодо цього проекту, наприклад, дата, час проведення електронного аукціону, яка компанія перемогла, з якою сумою коштів і скільки коштів ми зекономили. Також дуже важливе міське планування, розвиток міста. Цим займається підрозділ головного архітектора, це незалежний орган. Тобто немає прямого безпосереднього зв'язку між мером, мерією і цим, цією організацією. Як ми знаємо, планування міста дуже цікавий напрямок для лобістів, для фінансових груп, тому що дуже часто таке планування може зробити вас на наступний день мільйонером. Тобто ви купите якусь ділянку, яка виділяється для сільськогосподарських цілей, і якщо у вас є хтось знайомий у офісі, який займається плануванням міським, ви можете дуже швидко стати багатим, тому що ваша ділянка раптом може бути придатною для будівництва, і ви можете запросити більше грошей, звичайно, за неї. Отже, що важливо в цій, в цьому аспекті? Це загальний план міста, генеральний план міста. Наш генеральний план, можна його подивитися онлайн. І якщо робляться, вносяться якісь зміни, є спеціальна процедура, тобто всі пропозиції щодо таких змін публікуються онлайн, а також в місцевих ЗМІ, і також ми організуємо відкриті зустрічі, зустрічі з громадськістю. Інформація щодо генерального плану і всіх пропозицій завжди передбачає вказання функцій до і після змін, а також інформація щодо власника землі і, безумовно, супроводжується інформацією, поясненням, чому така зміна є необхідною. Тут деякі інструменти, я не буду вдаватися в деталі через обмеження за часом. Усі їх можна подивитися, знову ж таки, онлайн цілодобово. Я вже говорив про електронні аукціони. Ми використовуємо аукціони в процесах закупівель, якщо це більше трьох тисяч євро закупівля.
І якщо це від чотирьохсот до трьох тисяч євро, ми використовуємо інструмент електронного дослідження ринку, також електронне подання пропозиції, це коли, наприклад, державна власність передається у приватну власність, інформація доступна тут. Також ми публікуємо контракти, інвойси, інформацію про найм працівників, а також так званий щоденник мера. Кожний може вийти на цей щоденник і подивитися, чим він займається, з ким зустрічається зараз, а також міський бюджет, міські активи, а також інформація про гранти міські, муніципальні. І тепер я спробую пояснити певні інструменти, які дозволяють громадянам і самим впливати, робити свій внесок. Перш за все, це електронний опитувальник, опитування думки громадської. Ми лише один раз поки що намагалися це впроваджувати, тому що, як я казав, лише в березні ми почали цю роботу. Отже, чи ви вважаєте, тобто ми намагалися з'ясувати, які проекти ми можемо реалізувати, тому що ми мали отримати велику позику, і тому члени міської ради і мер не хотіли самі приймати рішення, на що витратити ці кошти. Отже, ми вирішили спитати громадян. І ви бачите цей розподіл. Громадяни запропонували шість ідей. І, тобто мерія запропонувала шість ідей, а громадяни вибрали одну ідею. І згідно словацького законодавства не обов'язково приймати рішення такого електронного опитування, тобто виконувати це, але ми громадськості пообіцяли дещо, вони прийняли, і ми будемо, звичайно, реалізувати цей напрямок. І це дуже добрий інструмент для громадян. Вони можуть також користатися електронними записками онлайн, тобто можна записати, надіслати якесь там питання чи якесь зауваження надіслати, і пізніше побачити відповідь на своє питання. І тут видно, коли надіслано цей запит, а також коли ми дали відповідь або розв'язали там питання, про яке йдеться. Ми завжди намагаємось говорити, звертатися до громадян, спілкуватися з ними і зробити їх частиною нашого управління. Отже, ми публікуємо повну програму усіх зустрічей в мерії, принаймні за три дні до того, як відбудеться ця зустріч, і можна завантажити цю програму. І сюди входить вся, весь, вся програма цього захисту, заходу і повний зміст. Отже, будь-хто може подивитися цю інформацію, і якщо він або вона вважає, що хоче задати питання чи якесь запропонувати ідею, то є достатньо часу, щоб залучитися, взяти участь. Якщо вони хочуть взяти участь, то за словацьким законодавством є певні правила. Тобто вони мають зареєструватися на цю зустріч по факсу, емейлу, по телефону або особисто прийти зареєструватися. І якщо вони це зроблять, то вони зможуть потім піти, прийти і виступити, задати питання міській раді на засіданні і стати частиною цього процесу. І ще цікавий інструмент – це День відкритих дверей у офісі мера. Будь-хто може зустрітися з мером, але треба заздалегідь домовитись про це. Іноді необхідно почекати два-три тижні, а може й місяць, тому що мер все ж таки зайнята людина. І багато разів ми намагалися перенаправити людей до когось іншого, до інших спеціалістів, тому що мер просто фізично не здатний зустрітися з такою великою кількістю громадян. Але це дозволяє дійсно ем, подивитися, проаналізувати, чи як людина може зв'язатися з ем, мером. І цей час, це понеділок, щомісяця, з, і до шостої люди, які працюють, в принципі, можуть встигнути після роботи. І е, от в цей спеціальний день, один раз на місяць, понеділок, тоді не треба зареєструватися, можна просто підійти, е, почекати в живій черзі і задати питання. І тоді під час наступного брифінгу мер, коли буде зустрічатися зі своїми підлеглими, він перенаправить це питання комусь, хто зможе його вирішити. Під час таких, такого дня відкритих дверей мер запрошує людей до свого офісу, але також у нас є і е, дні районів. Щомісяця вони проводяться, друге, другий понеділок щомісяця. І це коли мер ем, приходить в певний район або частину міста, і що ми робимо? Ми публікуємо маршрут, яким буде йти мер.
І ми проводимо, прокладаємо цей маршрут тими вулицями, де є проблеми. Це ми робимо разом з іншими членами міської ради. І таким чином громадяни можуть почекати, і вони знають, що в певний момент мер буде проходити, вони зможуть його зупинити і задати питання, показати там якісь об'єкти проблеми, проблемні у цьому районі і обговорити, що можна зробити там з тротуаром, з деревами, чому дерева не зробили, щось таке. Отже, знову ж таки, кожний коментар береться до уваги, і пізніше ми намагаємося розв'язати ці проблеми. Цей день району завершується загальною зустріччю. І дякую вам за увагу.